Виконуємо вправу тридцять один до параграфа тридцять один за підручником інформатики сьомий клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо нове вікно програми. Для цього виконуємо File, New File. Створимо змінну K, в якій будемо зберігати кількість років. Значення даній змінній будемо присвоювати з клавіатури. Для цього скористаємося функцією input, але незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип. Потрібно рядковий тип перетворити в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. Запишемо підказку користувачу, що саме він має вводити, введіть число від одного до дев'яноста дев'яти. Ну а далі нам потрібно визначити, яке саме число. І залежно від того, яке це число, ми напишемо або рік, або роки, або років, так як у вас зараз у таблиці даній, що на екрані. Можна виконати дану задачу різними способами. Будемо виконувати саме так, як є у вашому підручнику. Як бачите, якщо в нас одинадцять, дванадцять, тринадцять та чотирнадцять, то пишемо років. Отже, перевіряємо ось таку умову, використовуємо повне розгалуження, пишемо if, якщо. Якщо k більше рівне одинадцяти і одночасно k менше рівне чотирнадцяти, то виводимо мені, наприклад, одинадцять років, або дванадцять років, або тринадцять років, або чотирнадцять років. Якщо в нас оператор AND, то вираз буде істинний true тоді, коли і ліва частина від AND, і права частина від AND буде істинна. Отже, якщо в нас k більше рівне одинадцяти і одночасно k менше рівне чотирнадцяти. Це може бути тільки тоді, коли в нас одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. В кінці рядка пишемо двокрапку обов'язково. Натискаємо клавішу Enter і бачите, утворився автоматично відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Він рівний чотирьом пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Все, що з відступом, буде належати до даної вітки. Тобто, якщо умова істина true. Ну і виводимо за допомогою функції print.
Давайте зразу переконаємося, чи працює, збережемо файл save або save as, перший раз немає різниці. Збережемо з іменем вправа тридцять один та виконуємо run, run module. Введемо одинадцять, натискаємо Enter для підтвердження, мені одинадцять років. Тепер введемо, наприклад, п'ятнадцять. І бачите, нічого не виводиться, тому що дана умова є хибною. І ми сюди не заходимо. Отже, потрібно перевіряти інші умови. Далі перевіряємо, чи в нас закінчується дане число k на нуль. Якщо дана умова є хибною, значить переходимо в іншу вітку. Пишемо else if, в Python є скорочений запис elif. А далі знову умова. І тут ми скористаємося операцією знаходження остачі від ділення. Він позначається ось таким значком. Наприклад, дванадцять ділимо на десять. Це у нас буде одна ціла і дві десятих. Цілу частину відкидаємо, результат буде два. Тобто ми знайшли, на яку цифру буде закінчуватися число k. Наприклад, двадцять ділимо на десять, остача буде нуль. І результат буде нуль. Отже, так ми перевіряємо. Рівність Python це два дорівнює. Чи в нас число k закінчується на нуль. Ну і виводимо те саме. Взагалі-то бажано зразу і переконуватися, чи воно працює. Далі перевіряємо, чи k закінчується на одиницю. Як бачите, якщо вона закінчується на одиницю, то пишемо рік, крім одинадцяти. Але чи воно рівне одинадцяти, ми перевірили вже ось тут, в даній умові. Тобто, якщо в нас рівне одинадцяти true, то виконується ось це. Ну а якщо в нас не рівне одинадцяти, то перевіряємо далі. І, наприклад, двадцять один може закінчуватися на одиницю. Отже, шукаємо, чи остача при діленні на десять вже буде рівне один. Так, напишемо, наприклад, спочатку одинадцять. Пише років, добре. А тепер, наприклад, один. Або двадцять один. Так, тільки я ж не виправив.
Так, тепер пише роки. Ще перевіримо для одиниці. Ну і рухаємося далі. Ну, якщо і ця дана умова є хибною, значить перевіряємо, чи остача при діленні буде більше рівне п'яти і менше рівне дев'яти. Подивимося знову в цю табличку. Бачите, в усіх цих випадках має писатися також років. Не забуваємо в кінці рядка крапку з комою. Ну і давайте вже також зразу перевіримо. Ну і ще залишилося вивести роки. Як бачите, в нас, якщо закінчується на два, три або чотири. Отже, якщо у нас остання цифра в числі більша рівне двох або менше рівне чотирьох. Це ми розглянемо всі випадки, крім одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Бо ось тут ми це вже відкинули. Так, і що я тут написав? Які роки, якщо має бути рік? А ось тут роки.
Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!